Чи задумувались ви, гуляючи по новим тротуарам, чому вони такі різнокольорові і подекуди фактурні? Для краси? Насправді це один з етапів шляху Білоцерківської громади до безбар'єрності. Зокрема, жовта тактильна плитка допомагає незрячим. Але є ще одна складова, без якої неможливо досягти безбар'єрності, а саме наше з вами розуміння і відповідальність.
У нас дуже гарне місто, дуже гарні доріжки, дуже гарні бульвари. Дуже приємно по ним ходити. Але в нашому місті дуже багато людей з особливими потребами. Це різні нозології. І дуже часто трапляється, що на наших гарних доріжках, бульварах стоять електросамокати. Вони стоять скрізь. Коли незряча людина іде, вона тростиною його може навіть не знайти, того самоката. І у нас на підприємстві вже ось навіть 25 березня знов травмувався наш працівник підприємства. Дуже звертаюсь до всіх мешканців міста. Якщо ви бачите, що стоїть самокат там, де ходять люди, просто відведіть його в сторону.
Так само, не задумуючись, ми ставимо авто біля заниження тротуару або й на сам тротуар.
Водіїв дуже багато, які не звертають уваги, що це пониження, що це повинні мама з коляскою, не обов'язково я на коляски заїхати. І вони перегорожають просто машиною це місце. В таких випадках я виїжджаю на проїжджу частину, обминаю це все якимись шляхами.
Людина з інвалідністю під'їжджає, припаркуватися біля магазинів немає де. Особливо в центрі, коли навіть і знак стоїть, і відмітка є, але машини, де здорові водії, наші місця займають. Наскільки важко людям з інвалідністю пройти до магазину, а з магазину із покупками цими пройти до своєї машини.
Тож, залишаючи машину чи самокат, задумайтесь, чи не зроблю я незручність і шкоду людям, яким і так непросто у житті. Хоч на секунду погляньте на світ їхніми очима і вчиніть правильно.
Доступність покращується. Ми бачимо пониження бордюр, ми бачимо гарні і згідно чинного законодавства зроблені пандуси. Життя повинно бути європейське, але і доступність теж повинна бути по-європейськи.